Усім привіт, з вами я, Даніель, і в даному відео я вам розповім про дві нові промоакції від біржі O K X. Це буде такий легенький, швиденький новорічний ролик, де я вам розповім про усі деталі, усі винагороди, які ми можемо отримати, що треба для цього робити і так далі. Не знаю чому, але в мене чомусь почав лагати запис відео, тому якщо ви побачите якісь лаги, відразу вибачаюсь. І так, що ж це в нас такі за акції? Для того, щоб не помилитися, я візьму свій ноутбук, відкрию свій телеграм-канал, тому що там я вже написав детальний пост про ці дві промки. Я там розписав усі умови, винагороди, дедлайни і так далі. Також там є усі актуальні посилання на ці акції, на реєстрацію в них, тому залітайте в телеграм-канал відразу і по посту ви зможете все легко зробити. Відразу розповім, що у нас по призовим пулам. Наразі, на даний момент, коли я знімаю це відео, по курсу токенів винагорода складає в сумі чотири мільйона доларів за дві промо-акції. В промці з токеном Move у нас пул у два мільйони токенів Move. Наразі це приблизно півтора мільйони доларів. А от у акції з токеном Pengu в нас пул у сто мільйонів токенів Pengu, що наразі складає приблизно два з половиною мільйони доларів. Непогані такі пули в нас на цей раз. У попередньому відео про O K X в нас була промка з токеном DOGS, і там був пул, по-моєму, всього лише один мільйон доларів, а тут відразу чотири мільйони. І так, по-перше, головне, що нам треба для участі у цих двох промоакціях, це мати аккаунт на біржі O K X. Якщо у вас його досі немає, то посилання для реєстрації вже знаходиться в описі під цим відео або ж у пості в телеграм-каналі. А і у цих двох промках можуть брати участь як нові користувачі, так і старі користувачі. Це, в принципі, для нас і плюс, і мінус. В кінці відео розкажу чому. Якщо ви абузери і у вас вже є ферма O K X, то ці аккаунти ви можете спокійно зганяти під ці дві промки. А от якщо ви хочете зробити нову, нову ферму, то я вам поки рекомендувати не буду це робити. А чому? Ви можете дізнатися у моєму телеграм-каналі, я вже там написав про це пост теж. А, і ще скажу, що дедлайни цих двох промок дуже відрізняються. У промці з токеном Pengu в нас дедлайн аж восьмого січня, тобто десь через двадцять днів. А от у промці з токеном Move на момент, коли вийде це відео, думаю, буде десь один-два дня до дедлайна. А дедлайн двадцять шостого грудня, тому треба швиденько все робити і заганяти свої аккаунти. Давайте перейдемо до самої інструкції. По-перше, скажу, що ці дві промки ви можете поєднати, тобто на один аккаунт відразу зробити дві промки. Там умови майже однакові. Перша умова, яку нам треба зробити, це натиснути на сторінках цих промок кнопочку «Приєднатися». Дуже обов'язково це зробіть, тому що якщо ви це не зробите, то вам не зарахує нічого. Після того, як ми долучилися до цих двох промок, нам треба зробити депозит у розмірі ста ю ес ді ти. Ви це можете зробити будь-яким способом, можете через пі ту пі, там через карту, через просто перевод з іншої біржі, це не важливо. Е, в нас ще підуть деякі маленькі затрати на невеличкий оборот в токенах. І ще одна дуже важлива умова – це те, що треба тримати свій депозит до дедлайну цих акцій. Тобто до двадцять шостого грудня і до восьмого січня. По суті, ми депозитимо сто доларів і просто тримаємо до восьмого сі-, січня, щоб нам зарахувало депозит на ці дві промки. Е, деякі підписники за попередні промки в мене питали, чому треба тримати депозит, якщо в умовах це не написано. А я вам скажу, написано. Там є такий пункт, де пишеться, що учасники повинні мати чистий депозит, що дорівнює або перевищує сто доларів, і тримати його до дедлайну акцій. Після того, як ми зробили депозит, нам треба зробити оборот в цих двох токенах, тобто в токені Move і в токені Pengu. В токені Pengu нам достатньо зробити оборот у сто ю ес ді ти всього лиш, тобто ми заходимо на торгівлю токеном Pengu, Pengu ю ес ді ти, купляємо на сто доларів і продаємо на сто доларів. Навіть можна купити на п'ятдесят доларів і продати на п'ятдесят доларів, це теж зарахується як оборот у сто ю ес ді ти. А от у промці з токеном Move нам треба зробити оборот у триста доларів. На це піде, ну, максимум там п'ятдесят центів витрат на комісію, може на різницю в курсі. І ми також заходимо на, тепер вже на пару Move ю ес ді ти і крутимо там оборот. Тобто на сто доларів купили, на сто доларів продали, потім там на п'ятдесят доларів купили і на п'ятдесят доларів продали. Це вже буде в нас оборот у розмірі триста ю ес ді ти. Коротше, дуже ізічні завдання, по суті. По умовах у нас, в принципі, все. Дуже-дуже прості промки, з яких ми можемо, в принципі, гарно заробити. Про винагороди я вам зараз і розкажу. І так, одна важлива суть цих промок в тому, що кількість учасників, які можуть прийняти участь у цих промках, не ограничена. Тобто, хоч там буде тисячу учасників, то весь пул поділять на них. Хоч там буде там мільйон учасників, то весь пул розділиться на них. Давайте ми з вами приблизно порахуємо, скільки може бути учасників у цих двох промках. У попередній такій промці з токеном DOGS було аж дев'яносто тисяч учасників. І насправді, я думаю, у цих двох промках буде набагато менше учасників, там десь п'ятдесят-шістдесят тисяч. Чому? А тому що дедлайн по промці з токеном DOGS був довше. І ще одна важлива річ, те, що зараз O K X, я так розумію, змінили систему і почали брити усіх абузерів. Це ми теж візьмемо на увагу. І давайте порахуємо. Ми беремо пул а, першої акції Pengo у вісімдесят мільйонів токенів. Ви спитаєте, чому вісімдесят мільйонів, якщо було сто? А тому що двадцять мільйонів токенів виділено на рефералів. Тобто, якщо ви запрошуєте рефералів, ви там отримаєте якусь кількість токенів. Точно не пам'ятаю яку, зараз скажу. За одного запрошеного реферала вам дадуть сто токенів Pengo. Насправді це якось маловато, це по суті два з половиною доларів за одного реферала, і там можна запросити всього лише п'ять рефералів максимум. Тобто дванадцять з половиною доларів. Щось не схоже на O K X, зазвичай більше нагороди за рефералів. Але це нам не важливо. Ми беремо пул у вісімдесят мільйонів токенів Pengo. Це в нас два мільйони доларів. Ділимо його на шістдесят тисяч учасників. І це в нас виходить по, ну, там, по тридцять три доларів на аккаунт. Далі ми беремо промку з токеном Move, а там вже для рефералів немає пула, там весь пул вийде для просто звичайних користувачів. Тобто ми беремо сто мільйонів токенів Move, це по курсу в нас наразі десь один і шість мільйона доларів, але давайте візьмемо півтора мільйона доларів, тому що ми не знаємо, що буде з курсом. Ділимо на шістдесят тисяч, і це в нас виходить по двадцять п'ять доларів на аккаунт. І того за дві промки ми можемо отримати, ну, давайте скажемо, п'ятдесят-шістдесят доларів. Я думаю, за такі прості дії це дуже хороша винагорода, тому залітайте, чекайте усі деталі в Телеграмі, усі посилання на промки вже є там, посилання для реєстрації на O K X теж є, якщо у вас досі немає аккаунта. І про промки, в принципі, на цьому все. Якщо вам щось було незрозуміло, то просто заходьте в наш чатик в телеграм-каналі, там, там у нас уже дуже багато учасників і кожен друг другу допомагає. Я теж чекаю майже кожне повідомлення у нашому чаті, тому залітайте, якщо у вас є якісь питання. І я думаю, це моє крайнє відео у дві тисячі двадцять четвертому році. Хочу привітати усіх, хто дивиться це відео, з наступаючим новим роком. Дуже дякую усім за активність в цьому році. Нещодавно в нас вже стукнуло п'ятсот підписників у телеграм-каналі, і ми продовжуємо рости, тому теж залітайте. Дякую за вашу активність, за ваші перегляди, за підписки. У цьому році я тільки стартував на Ютубі. Це для мене дуже прикольний experience і планую продовжувати далі. Тому ще раз вас з наступаючим новим роком, або якщо ви вже дивитесь це у дві тисячі двадцять п'ятому році, то з прийдешнім новим роком. І все, до зустрічі у новому році. Хоча в телеграм-каналі я викладаю пости кожен день. Тому заходьте. Все. Удачі в новому році. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell by. Snowing and blowing and bushes of fun. Now the jingle has begun. Mm-hmm.